Різдво для українців – особливий час у році, коли поряд збираються найрідніші люди, а за плечима залишаються образи і зі світлою радістю і вірою звертають свої молитви до новонародженого Христа. Саме на рубежі старого і нового років ми оглядаємося назад, аналізуємо те, що вдалося зробити, робимо висновки, будуємо плани. Чимало змінилося за цей рік. Були негаразди, але були досягнення та успіхи. І все завдяки нашим героям, які ціною власного життя відстоюють українську незалежність на полі бою. Вони були і залишаються безумовним пріоритетом для всіх нас. Цьогоріч на витрати, пов'язані з війною, підтримкою нашої армії, з обласного бюджету та бюджету територіальних громад спрямували на підтримку понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень. У 2025 році ми продовжимо цю роботу, будемо підтримувати наших воїнів стільки, скільки це буде потрібно. Закарпаття було і залишається надійним тилом для українців із охоплених війною регіонів, для бізнесу, який хоче працювати в Україні, для ветеранів, які після фронту повертаються до цивільного життя. Для майже 300 тисяч вимушених переселенців Закарпаття стало новим домом. На території краю працюють майже 3 сотні релокованих підприємств, що дали роботу майже 6 тисячам людей, щоб забезпечити ветеранів та їхні родини усім необхідним медичними, соціальними, освітніми послугами. В області діє низка програм. Цьогоріч ми відкрили ветеранський простір «Вдома», де самі ж ветерани за принципом «рівний рівному» забезпечують взаємодію побратимів із владою, підприємствами, установами, волонтерськими та іншими громадськими об'єднаннями. Ми боролися з викликами, спровокованими ворогом, та вони робили нас сильнішими, більш незалежнішими, зокрема і у сфері енергетики. Так, вітропарк, який розпочав роботу на початку року, виробив перший мільйон кіловат електроенергії. Наші громади будували фортифікації у прифронтових областях, допомагали повернути тепло у будинки міста Кривий Ріг, налагоджували контакти, розвивали відносини та співпрацювали з іншими громадами інших областей, навіть іншими країнами. Все, що ми робили, має одну мету – спільна перемога і мир.
Вірю, що саме в період свят всі бажання і молитви мають найбільшу силу. Традиційно на святвечір родина збиралася за святковим столом, колядувала. Війна змінила наше життя, але не зламала наші традиції. І навіть ті, хто далеко від нас захищає нашу країну, зберуться до купи з першою зорею, щоб розділити різдвяну вечерю. І ми з колегами будемо разом з ними, привеземо подарунки, частичку дому, закарпатських смаколиків, а ще листівки, які з любов'ю розмалювали наші діти. Нехай свято буде сповненим тепла, родинного затишку, здійснення бажань. Бажаю, щоб, попри все, кожну оселю охопив різдвяний дух, сповнений її радістю і колядою. Христос народився. Славімо Його!